Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Український логістичний наземний дрон «Равлик» пройшов суттєву модернізацію. Тепер він може не лише перевозити вантажі, а й уражати ворога. Компанія DevDroid інтегрувала на мобільну платформу бойовий модуль Волі 12,7 з великокаліберним кулеметом М2 Браунінг, створивши нову версію безпілотника під назвою Droid Raw 12,7. Як повідомили у DevDroid, оновлений дрон поєднує в собі високу мобільність, ударну потужність і розвідувальні можливості, що робить його справжнім універсальним інструментом для підтримки бойових операцій на передовій. Бойовий модуль Волі 12,7 дозволяє Droid Raw вражати цілі на відстані до 1 кілометра. При цьому оператор керує вогнем дистанційно, це зменшує ризик для особового складу та дає змогу діяти більш гнучко в умовах сучасного бою. Для виявлення та супроводу цілей система оснащена кількома камерами – ширококутною, вузькокутною та тепловізійною, що дозволяє працювати вночі або за поганої видимості. Вбудоване програмне забезпечення забезпечує точне наведення на цілі, стабільне ведення вогню. Дрон зберіг усі ключові переваги свого прародича. Електричний двигун забезпечує тихий хід, що важливо для скритного підходу. А всюдихідні шини і високий кліренс дозволяють ефективно долати складні ділянки фронтової місцевості від ріллі до розбитих доріг. Наземний дрон «Равлик» вже кодифікований та допущений до експлуатації у Збройних силах України. Його вантажопідйомність 200 кг, але розробники стверджують, що на короткій дистанції він може нести ще більший вантаж, що особливо важливо для евакуації поранених або доставки боєприпасів. Запас ходу по пересіченій місцевості 20-25 км, що дозволяє дрону працювати в тактичній глибині. Швидкість руху до 6,5 км на годину по асфальту та 5 км на годину по ґрунтових дорогах. DevDroid вже з 2023 року виробляє бойові модулі Волі для кулеметів КТ-762, ПКТ та М2 Браунінг. Встановлення цих турелей на мобільні платформи – це новий крок до автоматизації бойових процесів на полі бою та зменшення участі живої сили у найнебезпечніших операціях. Модернізований Droid Raw 12,7 – це ще один приклад того, як українська інженерна думка адаптується до реалій війни, створюючи інноваційні, ефективні готові рішення, які щодня рятують життя та наближають перемогу. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.